Молитва про наповнення Святим Духом. Святий Духу, прийди, віднови мене, щоб я стала новою людиною. Святий Духу, прийди, знищи мій егоїзм вогнем Твоєї любові. Святий Духу, прийди, щоб кохала усіх людей, а особливо бідних і найбільш нужденних. Святий Духу, прийди, вчини, щоб я була покірною, щоб усю славу віддала Богу. Святий Духу, прийди, осяй мене, щоб побачила обман, коли сатана хоче підступно звести мене. Святий Духу, прийди, прийди, відкриваюсь повністю на Твоє натхнення, довіряюсь Твоїм планам, щоб моє життя було таким, яким Ти бажаєш його побачити. Святий Духу, прийди, даруй мені любов і розуміння Божого Слова. Святий Духу, прийди, відкрий мої вуха, щоб його почула, і дай силу, щоб була йому слухняною. Святий Духу, прийди, Духу Воскреслого Христа, прийди і вчини так, щоб я перебувала у церкві, Христовому тілі. Духу прославленого Христа, прийди, об'єднай всі християнські спільноти в одне стадо під одним пастирем. Духу Відновителю, прийди, запровадь справедливість у світі, створи нове справедливе суспільство, суспільство любові. Святий Духу, прийди.